Чи вважати нам тепер десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого початком Третьої світової війни? Це був пакт Молотова-Ріббентропа, за яким нацистські та радянські режими таємно поділили Європу, а почали саме з нападу на Польщу. Його супроводжували, але не збили два еф шістнадцять, і безпілотник полетів далі на Україну. Цієї осені ми з вами станемо свідками продовження російської, можемо назвати її гібридної війни та випробування міцності НАТО. Тут або страх, або сигнали із США не робити різких рухів, або і перше, і друге разом. Особисто я вважаю це війною, яку Росія розпочала проти НАТО. Чи буде вона третьою світовою? Трамп пригрозив Росії новими санкціями та митами, здатними зруйнувати російську економіку. Її ж він навіть порівняв із паперовим тигром. От тепер Польща точно збиватиме літаючі об'єкти, які порушують територію і пролітають над ними. Але Ердоган не думав тоді ні про пропорційну реакцію чи можливу загрозу, просто наказ і знищення російського літака. В такий спосіб Трамп просто намагається вийти з переговорів щодо завершення війни. А що румуни? І далі будуть супроводжувати ракети і шахеди до кордону з Україною і все? Цього тижня в Нью-Йорку відбулася ювілейна вісімдесята Генеральна асамблея ООН. Здавалося б, о, диво, невже Трамп прозрів? Перший і найголовніший – це реакція самого Північно-Атлантичного альянсу. Відреагували на болотах. Ну, там просто буря емоцій, але то таке, нехай показяться. Нам важливі не слова, а насамперед дії. Поговорить він з Путіном і може передумати знову. Інакшого шляху у нас з вами немає. Інакше Україна просто не вистоїть і не переможе.